Добрий день, діти! Сьогодні я, котик, пропоную вам сьогодні зануритися у світ тварин. Давайте ж подивимось уважно, як тварини себе почувають навесні та яка в них праця.
Закінчились морозні, холодні дні, і настає весна. Деякі тварини змінюють свої шубки. Ми знаємо, що це зайчик та білочка. Густа, пухнаста шерсть звірів стала рідшою. Це відбувається тому, що погода навесні стає теплішою. Кінець зими – це найважча пора для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, тому вони живляться молодими бруньками, зеленою травичкою. Якщо прислухатися, чути, що хтось шарудить. А, це маленький їжачок. А ось і чути рикання. Ну, звичайно, це прокинувся від зимового сну ведмідь. Весною у тварин народжуються діти. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком у своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх добувати їжу. Давайте розглянемо картинки із зображенням дорослої тварини та її дитинчатки і назвемо їх. Ось, наприклад, у лисиці лисеня, у зайчихи зайченя, у ведмедиці ведмежа, у вовчиці вовченя, у білки білченя, а у їжачихи їжачок. Добре, дітки. Пропоную, дітки, розгадати загадки про тварин, які проживають у наших лісах. Слухайте уважно. По полю гасає, овечок хапає, людей лякає. Хто це?
Вовк. З гілочки на гілочку стрибає, грається, спритна і проворна, а не птах. Білка. Біжить він по долині у сіренькій кожушині. Зайчик. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Повзе, повзе, голочки везе. Їжачок. Правильно, дітки. Коли весна запросить нас до весняного лісу, ми маємо знати, як правильно поводитися. У лісі не можна смітити, галасувати, топтати гриби чи ягоди, рвати квіти, руйнувати пташині гнізда, ламати гілки. Сміття після себе треба збирати і вивозити на смітник. Треба вміти культурно відпочивати та насолоджуватись лісовою красою. Пам'ятайте, ліси – це зелені легені нашої планети. А ще це домівка для звірів, птахів, комах і рослин. Любіть природу, бережіть її та примножуйте. На все добре!